Так, вгадайте, що? Правильно, ми відкриваємо пляжний сезон. Сьогодні у нас яке число?
Шосте.
Шосте що?
Травня.
6 травня. Ми відкриваємо пляжний сезон. Минулого сезону трошки вже скупилися. Маємо три пари кріселок, парасольку і багато всякого для дітей такого гратися в пісочку. Головна пляжниця. Ми приїхали на нашу пляжну точку, називається Picnic Point. Що дивно, ми зараз приїхали, це вже вечір, 5-та година вечора, і тут повна парковка забита машинами. Повна. Ми стояли, чекали на місце, щоб було. І видно, ми не одні відкрили сезон.
А ні, Ян, він рухає. Він рухає. Дивіться.
Що ти там знайшов? О, гусеничку?
Да, тут гусеничка. А, ну ти там за... Да?
Скільки раз тут були, і перший раз будемо зараз бачити, як тут під нами поїзд буде проїжджати.
Земля, напевно, буде трясетися, да?
Напевно.
Ну, там, бачиш. О, є.
Там гусеничка плакала, я її перенесла, кажу, все, вже далеко гусеничка.
І отак все.
Ой.
Ходіть!
Я зараз вийду на нього.
Ідемо, він дуже довгий!
Емочка налякалася. Пікнік ми ставимо тільки їжу, добре?
Розклалися ми тут. Ще виявляється, Настя пообіцяла Янчику пікнік справжній зробити, взяла якусь їжу. Яєчка там, да? Що ти там ще взяла?
Яєчка, лаваш з сиром. Та якісь такі всякі снеки, що були вдома, бо Янчик дуже хотів на пікнік такий, щоб іменно розстелити на землі.
Ян, не постав на свій плед.
А Емочки стрес, вона на ручки хоче. Вона по дорозі зустріла черв'ячка, вона по дорозі побачила поїзд, який їде дуже близько. Їй треба було переступати через струмочок на ручках.
Вау!
І ходити по пісочку дуже важко, тому в неї стрес.
<laughs>
І до того всього вона ще не поспала сьогодні.
Ну, зато хлопцям весело. У них є пісочок, що їм ще для щастя треба, так? Да? Вон, дивіться, до речі, які прикольні кріселка познаходили. Таке з кришею такою. Ось таке звичайне і таке звичайне. А, і ще маємо парасольку, але ми сьогодні не будемо її відкривати, бо сонечко заховалося. Але досить тепло. Правда тепло?
Ну, тепло, але, як я і казала, не жарко.
Але тепло.
Нормально. Добре, що я не
О! О, о, о!
Зараз, до речі, відлив. Зазвичай вода аж там попри самий краєчок.
Водорослі!
І що, Данюшка, вода холодна?
Водорослі ще.
А водичка холодна?
Да.
Що ви робите? Набираєте водичку в пістолетики?
Я думаю, чуть-чуть далі. Я набрав. Водорослі! Водорослі! Все, іду звідси. Не люблю.
I don't wanna slow it down. I just wanna speed, speed it up. Speed it up. I don't wanna stop now. I just wanna keep moving forward. Forward. I don't wanna go out. I just wanna stay in with you. In with you.
'Cause everyone is so loud. I just want a little bit of peace and quiet. Keep it quiet. Give me a sense of direction. Give me some time for introspection. 'Cause I need to keep on going. I need to keep on going. I need to be.
Що хочеш, печеньку?
Ні, тут Даніна.
Помий собі ручки в водичці, помий.
Я йду помию руки. О, я йду далі, далі.
Ні-ні, Даня, так далеко не йди. Вода ще не така тепла.
А?
Вода ще не така тепла, не йди так далеко.
А коли буде тепло?
Ну, ближче до літа.
Тепер Янчик тут річечку роби. Ян, тут роби річечку. Ян. Ян, я тепер мою річечку. Ну, добре.
Вже думали додому йти, але дітки так гарно почали гратися. Біля водички купають собі якісь там річечки, замки будують. І вирішили ще трошки побути. Що, дочекаємося заходу сонця?
Не знаю, захід десь 8 годині. 8 з чимось навіть.
Ага.
Зараз така. Це тільки 7.
Ну так, да, ще не факт, що так досидимо довго.
Ну, видно, що сонце ще високо вийшло.
Але приємно зараз так, правда?
Угу.
Ну, цікаво було подивитися, як тут на захід. Тут прикольно, напевно, фотосесії якісь робити.
Тут ще, до речі, не факт, що іменно ми застанемо сам захід, бо бачиш, хмари є. Може бути таке, що коли захід буде, то типу, якраз за хмарою буде.
Ну, бач, там цей нижче, так типу воно рідко ті хмари. Я думаю, все одно буде красиво.
Прикольно так дітлахи собі там катаються на тих байдарках, да?
Ці дітлахи?
Ну, типа підлітки. Просто собі компанією так сіли і їх течією носить туди-сюди. <laughs> Вони десь отам були і їх віднесло туди. Сидять собі, просто балакають.
Ну, тут прикольно, тут типу немає хвиль таких великих, спокійненько, так ніби як озерце таке. А запах моря.
Ну, це ж залив океанський. Океанський залив.
Океанічний.
Океанічний. Гори так прикольно видно.
Ну, там теж як захід, так за гори сонечко ховається. А там якийсь острів, да?
Ага. Там поїзд їде.
Моя дівчинка, моя дівчинка, мама захистить.
Емочка почула і біжить до нас, щоб ми її захистили. <laughs>
Мама захистить.
Малесенька.
Вона дуже сильно налякалась тоді перший раз, коли як ми йшли сюди. Він так був прям, вона на мості стояла, і він якраз так прям під нею проїжджав. І воно таке було відчуття, ніби на неї. Поїхав, нема. Можеш ти гратися. Іди.
Мені треба великий.
А ну покажи пташку, Ема.
Покажи ще татові пташку.
Ні, не дивися. Мої
Та.
Зараз вам трошки зніму, що вони там наробили з того піску. Що це в тебе таке, Янчик?
Басейн мій.
Твій басейн? Класно. А Даня тут собі вже камінцями пообкладав. Велике таке собі. Таскає камінці. <laughs> Малий такий. <laughs> Бігає, шукає. <laughs> Нічого собі. Емочка, правда класно? Даня, ну ти, звісно, молодець.
Даня, так гарно виходить з тебе.
Дякую.
І в тебе, Янчик.
Тебе, Янусик, дуже.
Дуже гарно.
Данечка, тебе так прям професійно виглядає.
2 хвилинки йдемо додому вже. Все, ми вже набулися.
Була дуже маленька.
І прийшов час додому йти. Ще би було, звісно, але просто хлопці намочилися трошки. А вже сонечко таке, типу, вечірнє не дуже сильно гріє, і ми вирішили, щоб вони не похворіли, піти додому. Хоча дуже приємно, зараз би так от просто з Настею би собі кріселка розставили, сиділи би і милувалися заходом сонця.
Раз виграв, той вже вирішує, да?
Ну, а ну поясни, що ти хочеш взагалі? Щоб ми зараз пограли камінь, ножниці, бумага, і якщо я виграю, то що, а якщо ти виграєш, то що? Поясни.
Ну, типу, ну, вибери, куди ти хочеш поїхати, якщо ти виграєш.
Ну, якщо ти виграєш, то що ти хочеш?
В Лего магазин поїхати.
Ну, давай тоді. Давай.
Камінь, ножниці, бумага, раз, два, три. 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 <laughs> Камінь, ножниці, бумага, раз, два, три.
<laughs> Хто виграв?
Ти.
І що, я тепер маю вибирати?
Угу.
Я вибираю, що ми йдемо в магазин Лего.
Дякую.
Ти радий?
Угу.
Ти хотів плакати? Ти чого? Ну, я ж сказав, що ми йдемо в Лего магазин, Надюшка.
Вот.
Що це ти, Данечка, робиш? Розкажи.
Цей. Чоловічки.
Хочеш фігурки скласти?
Чоловічки.
Вон тут якраз є цей, можливість три фігурки за 10 доларів. Давай якраз тобі одну фігурку, Янчику і Емочці, добре?
Все.
Все? Добре, да. Що, довольний, Данечка?
Угу.
То, що ти хотів?
Угу.
Добре.